Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні наш останній день у Неаполі, тому що вже завтра ми відлітаємо додому. Це були дуже-дуже крутезні канікули. Якщо вам також сподобалось моє відео, то, будь ласка, поставте лайк. І сьогодні я вам теж покажу дещо цікаве. Я вам покажу замок тринадцятого сторіччя, а також ми ще трошки разом із вами погуляємо по Неаполю. Тож погнали! Зараз ми будемо заходити у собор Святого Януарія. Це Дуомо ді Наполі, ну, типу головний собор е, Неаполя. Ось є тут, е, ми зараз заходимо як нібито позаду нього, але ось тут позаду нього є ось такий класний гарний обеліск. Він затягнутий сіткою, я думаю, тому що він, напевно, потребує реставрації. Зараз ми зайдемо ось тут позаду, але мені здається, що є на іншу сторону вулиці ще вхід. Зараз подивимось. Бачите, ісповідальна будка. Там сидить батюшка із мобільним телефоном. Не батюшка, а папа. І, напевно, когось сповідує. <laughs> двадцять перший вік. Сповідатися можна зараз і по мобілки. Це собор тринадцятого сторіччя, в тисяча двісті сімдесят другому році він був заснований. Він називається Собор Святого Януарія. Це типу як сучасна назва. І тому що тут є мощі Святого Януарія, вони тут теж зберігаються. І це головний собор Неаполя, і це є і резиденцією архієпіскопа усього регіону Кампанія, не тільки Неаполя. Але все, що ви бачите зараз, друзі, це все не є м, собором із тринадцятого сторіччя. Це тільки він був заснований тоді. Під час Другої світової війни Муссоліні він підтримував німців, і цей собор повністю е, розтрощили, розбомбили, і німці ще й вивезли всі коштовності, всі ікони, алтарі і так далі, все, що могли, вони все звідси виперли. Вже потім, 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 після війни, цей собор наново побудували, тому що тут взагалі лишилися ото тільки стіни і куски каменів. То цей собор наново побудували і наново привезли сюди те, що німці вкрали. Ну і ось так відбудували назад його.
А ось так просто неймовірно цей собор виглядає іззовні. Він дуже величний і висотою він приблизно як семиповерховий будинок. Ну, коротше, він просто величезний. Зараз присіли випити кави, і ви, напевно, сьогодні помітили, що в мене нова зачіска. Нарешті мене мама сьогодні зранку пофарбувала мені волосся і підстригла. І я повернула свого чубчика. Він в мене дуже швидко відростає, тому це так, максимум на два місяці, а то й менше. Але мені подобається. І нарешті я, знаєте, відчуваю собі себе якось прямо аж свіжішою нібито, тому що обрізали, ем, ну, десь біля десяти сантиметрів волосся ми обрізали. Напишіть в коментарях, як вам моя стрижка. Так виглядає теж одна з центральних вулиць туристичних. Але тут, на жаль, теж їздять автомобілі та мотоцикли. Але, як бачите, людей багато. Зараз дванадцята дня. Всі якраз туристи вже виспались після пізньої вечері і вийшли на прогулянку. В Італії дуже пізно вечеряють місцеві. Вони починають тільки вечеряти десь вісім-вісім тридцять вечора і можуть сидіти просто їсти та пити вино до одинадцятої або до дванадцятої ночі. І потім вони там вкладаються вже після дванадцятої спати. Тому у них завжди вдень є сієста, тому що вони вдень завжди е, ходять спати, тому що, звичайно, вони вночі не висипаються просто. Ну і туристи, коли приїздять в Італію, хочеш не хочеш, але ти починаєш трошки жити за італійським ритмом так само. Тому багато туристів, я от постійно чую, що дуже пізно вечеряють та лягають спати. Ось, тому зранку туристів майже немає на вулицях. Всі ось так виповзають тільки ближче до обіду. Сьогодні ми йдемо дивитись ось це величезне кастелло. <laughs> Кастелло Нуово воно називається. Зараз придбаємо квитки, і я вам, звичайно, все покажу, розкажу, скільки коштує, і все покажу всередині. Е, так, от якщо дивитися просто на цю фортецю, е, то мені здається, це сама велика фортеця, яку я, в принципі, бачила і в якої я коли-небудь була. Вона реально величезна. Я ніколи в такій великій не була, тому мені дуже цікаво.
Ось так виглядає центральний вхід в цей величезний замок. Замок це тринадцятого сторіччя. Його почали будувати в тисяча двісті вісімдесят дев'ятому або сімдесят дев'ятому, точно не згадаю. І побудували лише за три роки. Це прям сильно швидко. <laughs> Звичайно, він спочатку не був, не був таким сильно величезним, його потім трошки достраювали, трошки робили більшим, але все рівно за три роки побудувати такий замок – це прям класно, швидко. І досі стоїть, уявляєте, вже сім сторіч. Ви проходите після придбання квиточків в ось такий великий двір. Тут знаходиться, е, кімната королей, тут археологічні розкопки, тут капличка і там ще музей. Ось це все входить у квиток за шість євро з людини, ну дванадцять за двох. І, до речі, можна сплатити тільки карткою, майте на увазі. Ну, можливо, ви будете тут і у вас буде тільки, е, бумажні гроші, то не можна придбати квиток. Окремо можна ще за десять євро придбати квиток, там, де ви зможете піднятися там наверх ось тих веж, які залишилися позаду нас, і ще в якийсь музей і в тюрми. Е, Ми зараз походимо, подумаємо. Якщо ми захочемо, то ми придбаємо ще квиток, його можна придбати вже пізніше, після того, як ви зайшли на територію. Е, Можливо, і ми придбаємо і всюди походимо. Зараз побачимо, як нам буде подобатись. Ось це велика королевська кімната. Вона <laughs> не прибрана, знаєте, типу по-багатому. Можливо, як деякі очікують, там парчові, е, кроваті і так далі. Це була спальня короля, а ось це була велика королевська кімната. Це означає, що король тут сидів і зустрічав усіх там гостей, послів іноземних і так далі. Тобто тут проводилися всі самі важливі перемовини, тому вона була, ну, набагато важливіша, ніж просто королевські покої. Побудований цей замок був у тринадцятому сторіччі королем, який вирішив перенести столицю із міста Палермо у місто Неаполь. Е, ну, звичайно, що йому потрібен був королевський замок. Але знать того часу та церква і всі інші не дозволили королю проживати в цьому замку, то він тут ніколи не жив. Цей замок побудував і сам тут ніколи не, не, так і не жив. Е, Тут жили, звичайно, королі пізніше, після нього, але от саме засновник тут ніколи не жив. Ось такий парадокс. Тут ще є ось така велика кімната зі скляною підлогою. Ця кімната показує нам, як виглядали Ну, залишки та основа замку у ті часи, сімсот років тому. Дуже цікаво подивитися, тому що я не знаю, чи видно це вам через камеру, але насправді воно досить так далеко ще йде в глибину. Тобто цей замок був ще більшим, ніж він є зараз, тому що дуже багато основи самого замку було засипано. Уявляєте, який він був величезний на той час? А ось тут можна навіть побачити у розкопках ось такі скелети. Сподіваюся, що YouTube мене не забанить за це відео, але їх тут багато. Ось є, ось тут ще є. Це ж коли були розкопки, це все знаходили, уявляєте, і так і залишили тут. Цікаво все рівно подивитись. Дивіться, які величезні пушечні ядра були. Їх тут дуже багато лежить по території. Це ж вони ось цим стріляли, оборонялися. Але взагалі фортеця побудована так, побудована вона у, у бухті Неаполітанського заливу. І, в принципі, в цю бухту було надзвичайно важко дістатися ворогу. Тому фортецю жодного разу не завойовували. Вона вистоювала постійно, тому що просто її неможливо було взяти. Зараз ми заходимо в маленьку капличку, замкову таку церквушку. Ось так виглядає вхід. Це оригінальні колони, оригінальний мармур і, в принципі, все, все, що тут збереглося, це все оригінальне. І ось так вона виглядає всередині. Тут в церкві є фрагменти оригінальних різних статуй, мозаїк, фресок. Ось такі статуї маленьких левів. Це все розкопали тут, ну, під час розкопок. Дуже багато чого знайшли. Подивіться, яка величезна тут стеля, просто неймовірно. Це ж треба було максимально величність короля показати, розумієте? Тому ось таку величезну стелю зробили. Із замку відкривається, звичайно, дуже гарний вид на порт, на Везувій, на інші гори. Красиво. Дивіться ще на ці оригінальні замкові двері, вони зроблені з металу. І ось бачите, тут застряв якийсь снаряд, не зміг проломити двері. Оце, звичайно, дуже цікаво пороздивлятися. І тут прям ціла історія у цих дверях зображена. Подивіться, тут якась битва, тут ще військо беруть замкову стіну. Ну тут прям як ти як нібито читаєш книжку, коли на них дивишся. Можна піднятися ще на третій поверх. Тут є ще один а, такий невеличкий музей, типу виставковий центр. І звідси вже можна вийти на балкон і помилуватися ось таким прикольним видом. Це ми зараз з вами дивимось, типу, як на бік замку. А передня частина замку виходить ось на ту сторону і на море, звичайно.
А тут можна побачити багато скульптур та картин. Е, Є крізь позначки. Ось, наприклад, Ігното, а тут року немає. А ні, є. Е, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий до тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Жив худ-, художник або скульптор Вінчензіо Мільяро. А от якого року ця скульптура і ця картина нам не показано. Але тут, е, не всюди, але на деяких є і рік, коли вони були намальовані або зроблені ці скульптури. Зараз ми йдемо через такий, знаєте, звичайний спальний неаполітанський район. І тут одразу і графіті менше, <laughs> і сміття менше. І потім мені не кажіть, що місто брудне, місто брудне, воно брудне, тому що забруднюють його концентрація величезна туристів у історичному центрі. А тут нема ні сміття вам на підлозі, ні графіті, нічого. Тому що тут живуть прості неаполітанці. Так що оті всі відео, які ви бачите в інтернеті, що прям все місто прям втоплюється у смітті, немає тут такого. Сміття багато не тільки в Неаполі, друзі мої. Сміття багато і в Римі, і у Парижі, і у Барселоні, і у Берліні, і в будь-якому дуже насиченому, е, туристами місті. Так що, як я вам і казала раніше, піднімайте очі, налаштовуйтесь на позитив і обирайте, куди дивитися на щось цікаве, а не на сміття. Зараз ми приїхали у ще одне кастело, <laughs> у ще один замок. Він називається замок Ді Альмо. Е, Квиток коштував п'ять євро на людину. І з порта Неаполя сюди, е, прям поряд із галереєю Умберто, там є фунікульор, буквально дві хвилинки від галереї. Фунікульор і туди, і назад на двох людей нам коштував п'ять двадцять євро. Він ходить кожні десять хвилин, тому ви швидко дуже сюди зможете дістатись. Цей замок знаходиться на самій високій вершині у Неаполі. І цей замок із порта Неаполя ви можете бачити наверху. Е, Сюди можна й дійти і пішки, але це у вас займе дуже багато часу і ви втомитесь, тому не бачу сенсу, можна взяти фунікульора і нормально сюди доїхати. Але з-, із замку повинен відкриватися дуже класний вид на порт і на Везувій. Зараз ми дійдемо, я вам все покажу. Ось так виглядає замок, туди всередину можна піти, ми зараз зайдемо, але головне, ось що, друзі, ви подивіться на цей вид. Весь Неапіль у вас просто як на долоні. А з цієї сторони ви ще можете бачити Везувій у всій його красі. Подивіться, як це гарно виглядає.
Зараз ми заходимо всередину. Зараз ми проходимо разом із вами у саму старішу частину цього замку. Прямо всередині замку ви можете походити та проникнутися всією цією величною атмосферою. І ось той самий незабутній вид на Везувій, на Неаполітанський порт та на Неаполітанську затоку. Це просто неймовірно гарно, хочеться дивитись, навіть очима не кліпати для того, щоб запам'ятати цей вид. Коли ви крізь замок звідти піднімаєтесь, то перед вами відкривається ось така площа. Зараз ми по ній прогуляємось. Я не сильно розумію, що це було. Можливо, це було як типу замкова площа, тому що я так думаю, що це все були теж стінами кріпосними. Але зараз тут є кафешка. Ми, до речі, ще не обідали, тож десь, можливо, присядемо на виході з цього замку. І там ще наверху можна піднятися, але ми, напевно, вже туди не підемо. А ще, друзі, трошки про італійську мафію. Можливо, ви знаєте, а може і ні, але Неаполь – це вітчизна італійської мафії. Тут вона зародилася, тут вона процвітала, <laughs> і тут вона і досі існує. Але е, ще про безпеку. Я до чого це веду? До безпечності. Дуже багато в інтернеті фактів, що типу Неаполь небезпечно, там вас мафія оточує. Я, мені здається, вже казала у відео, що мафія не ходить в капелюсі отак по вулиці, дивіться, я мафія, я йду. Такого немає тут. І ми були дуже багато де в Неаполі, багато гуляли вуличками, ну, типу, не супертуристичними, і все там безпечно. Ніхто сумки у вас не видирає, ніхто вас до карманів не лізе. Якщо ви будете линдати там, де не треба туристам линдати, то це вам буде небезпечно, звичайно. І так буде всюди. Якщо ви у мене в Кардіфі, де я проживаю зараз у Великобританії, хоча це начебто дуже безпечна країна, але якщо ви підете у райончик емігрантів, там, де цигани та емігранти, то там теж, знаєте, не сильно буде безпечно, і там вас так само можуть видерти сумку, як і тут. І це можуть зробити в будь-якому іншому місті.
Тому теж не зациклюйтесь на цьому, на тому, що тут там небезпечно, не треба нічого боятися. Італійці тут всі дуже привітні, нам багато разів там щось пояснювали, допомагали, питалися в нас, звідки ми. Ну, якісь такі просто елементарні фрази, там давали спробувати сир, давали спробувати хамон, просто так, коли ми навіть не просили. І люди дуже добре відносяться до туристів. Ви не забувайте, що вони на туристах тут всі заробляють багато грошей. Тому з приводу безпечності і мафії. Ніякої мафії тут боятися не треба. Абсолютно все безпечно для туристів, абсолютно нормально. Приїздіть собі і спокійно гуляйте, навіть з маленькими дітками, навіть дві дівчини, от ми з мамою дві блондинки, начебто такі трошки помітні. <laughs> Але все було в нас нормально. Ми вирішили наостанок ще пройтися ще раз через цю неймовірно гарну галерею Умберто. В нас був маленький шопінг в Зарі, а зараз у нас по плану їжа і коктейлі. У нас сьогодні останній вечір у Неаполі, тому ми вирішили вдарити по місцевим морепродуктам. Це в нас восьминіжка із пюрешкою, це в нас креветки гриль. Зараз ще нам принесуть пасту із якоїсь риби із неаполітанської затоки. І в нас, звичайно, коктейльчик класичний апероль шприц. В кінці я напишу вам, скільки був наш чек. Смачного! В нас така остання прогулянка історичним центром міста. Зараз ми йдемо купити собі ромову бабу і з'їмо її вже вдома. Нагадаю, це традиційний неаполітанський десерт. І вже завтра вилітаємо додому. Це була просто чудова подорож, чудова, одна з найкращих. Друзі, сподіваюсь, мої випуски із Неаполя, із Соренто та з острова Капрі вам сподобались. Будь ласка, поставте свої вподобаєчки обов'язково цьому та іншим відео на моєму каналі. Також ви можете стати спонсором мого каналу на Ютубі або сказати мені супер спасибі за цікавий контент. Мені буде дуже приємно. І обов'язково не забувайте писати свої коментарі, тому що саме вони допомагають розвитку мого каналу. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож до Італії. Як я вже казала вам багато разів, це моя сама улюблена європейська країна. І я дуже сподіваюся, що кожен з вас одного дня зможе відвідати цю неймовірну країну і зможе погуляти італійськими вуличками. А ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нічого цікавого. Всім па-па!